Громадянам з обмеженою працездатністю важко конкурувати на ринку праці в сучасних економічних умовах. Тож одним із пріоритетних напрямків роботи обласної служби зайнятості є надання особам зазначеної категорії широкого спектра якісних соціальних послуг у напрямку сприяння їх трудовій реабілітації та працевлаштуванню. Адже професійна діяльність для таких громадян – це їх можливість відчувати себе рівноправними членами суспільства.
Марина Олексіївна, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день дуже багато ми чуємо безробіття. Безробіття по всьому світі, люди втрачають роботу і дуже тяжко, мабуть, жити. Робота – це та основна причина, яка дозволяє людині відчувати себе повноцінною людиною, ну і бути самодостатньою. На вашу думку, у нас в Україні безробіття буде рости?
Я не бачу підстав сьогодні говорити про те, що в Україні буде рости безробіття. Навпаки, сьогодні є позитив, позитивні тенденції на ринку праці і безробіття як економічне, є такий термін економічне безробіття, який рахує весь світ, так і зареєстроване безробіття, воно в Україні зменшується, і, на, і в Кіровоградській області теж.
Ну, у нас по області, у нас є програма «Регіон дві тисячі п'ятнадцять», у нас є ваші програми по працевлаштуванню.
У нас є програма зайнятості, у нас є програма «Регіон дві тисячі п'ятнадцять», програма соціально-економічного розвитку. Є різні програми, які сьогодні виконуються, які націлені на те, щоб створювати робочі місця. А якщо буде створюватись, будуть створюватись робочі місця, то буде і працевлаштування людей, і буде зменшення безробіття.
Будемо говорити, якщо залишиться в тому ж самому економіка на тому рівні, на якому вона є, чи ті люди, які сьогодні шукають роботу, ви можете забезпечити, от у вас в кожному районі є районний центр зайнятості, вони обладнані, вони забезпечені всім необхідним. Чи можуть вони забезпечити своїми силами робочими місця, працевлаштування, не робоче створення робочих місць, а працевлаштування. І при цьому ви маєте можливість ще й створювати робочі місця, чи допомагати створювати.
Допомагати створювати.
От як воно?
Служба зайнятості, вона не є роботодавцем. Служба зайнятості є посередник між роботодавцем і людиною, яка шукає роботу. І якщо людина дійсно хоче знайти роботу, то роботу ми, вона знайде або за допомогою служби зайнятості, або самостійно, але вона роботу знайде. Якщо людина має таку професію, яку о, сьогодні її немає на ринку праці потреб, то ця людина звертається до нас, ми цю людину направляємо на перепідготовку або на підвищення кваліфікації, якщо вона тривалий час не працювала, і потім ця людина теж за допомогою служби зайнятості або самостійно знаходить роботу. Я не вважаю, що служба зайнятості ем, е, Обов'язково повинна працевлаштувати людину. Це не головне завдання служби зайнятості, щоб от працевлаштувати. Це роботодавець, він вибирає, кого взяти, а кого не взяти на роботу. А ми вчимо людину правильно шукати роботу.
Так ви ще й вчите, може і отримати нову професію, другу, має одну.
Обов'язково. Дуже багато у нас таких людей, яких ми навчили, які сьогодні достойно працюють на новій роботі, які ем, отримали кваліфікацію вищу і працюють на підприємствах нашого, нашої області, нашого міста.
Ви знаєте, завжди була проблема, не, не завжди, навіть на, на цей час, який зараз є, дуже багато розмов про те, що наші діти закінчують університети, інститути, отримують вищу освіту і становляться безробітними. І в цей час вони, приходячи на, в центр зайнятості, по законодавству вони мають право перше робоче місце повинні їм створити. Раніше, ви пам'ятаєте, да, три роки відпрацюєте.
Є таке сьогодні теж є, да, да, да.
Як зараз має вигляд ця
Е, є закон про перше робоче місце. Е, ми сьогодні, є перелік професій, за якими ми влаштовуємо на перше робоче місце. Е, є фінансування по цьому напрямку роботи, є виконання цього напрямку роботи. Але, на мій погляд, було б краще, щоб ем, навчальні заклади враховували потребу області, району, міста, в цілому держави, так, ситуацію.
економічну потребу? Да? У нас на сьогоднішній день я не чув, що
І не навчали, і не навчали заради навчання.
на сьогоднішній день я не чув, що у нас велике бажання у людей стати токарем. Я не чув, що у нас велике бажання стати професійним слюсарем.
Нема такого.
Може, із-за того, що в нас немає цих великих гарних заводів, як були колись. Я колись в свій час я був слюсарем, інструментальщиком четвертого розряду. Я приходив на самий великий завод станків, автоматів в той час, іще в вісімдесятому році, в сімдесят дев'ятому.
Угу.
То ви знаєте, мене чекали з радістю, що я прийду на завод і буду працювати. Що сьогодні у нас з такими професіями, самими основними – сварщик, токар, слюсар.
Ну, це ходові професії.
Невже в наш час ще є робота, яку виконують напилками, бачачи цих людей, які за мною спиною навчаються тримати напільник в руках?
Е, Ну, я скажу так, є, і, мабуть, е, наш навчальний заклад не єдиний в Україні, але найкращий. Ми не відходимо від традиційних е, основ, тобто від е, тієї базової освіти, від навчання, від практичного. Е, У нас проводяться ми, після закінчення машинобудівного коледжу, е, ми даємо робітничу професію слюсаря е, і верстатника, тобто це токаря.
Людина знає, з чого починати, так? Свій, свою кар'єру в роботі, починати з, з робітника.
Так, е, і наші, наші випускники, вони не бояться роботи на виробництві, тому що практика, тобто ми ж постійно працюємо, і практичні заняття проходять на підприємствах, і е, під час проходження практики студенти проходять практику на робочих місцях, за верстатами.
Ну, з професійного. На сьогоднішній день скільки людей у вас підуть по професії?
Я вам вже можу з впевненістю сказати, що в цьому році у нас іде на виробництво, на заводи, на гідросилу дев'ятнадцять чоловік.
дев'ятнадцять чоловік. Не, це немало?
дев'ятнадцять чоловік. Е, ну, для, для такого, для такого великого підприємства це немало, я вам скажу, тому що це, ну, це, це йдуть люди, які підготовлені, вже період виробничої адаптації у них фактично вже зведений до нуля, тобто вони повністю підготовлені до роботи.
Для такого великого заводу, для такої великої області.
Вони приходять і, і вже можуть працювати. Тому що на, да.
І ці представники, які проводять відбір, вони якось заінтересовують ваших студентів, щоб вони працювали у них саме на заводі. Вони ж не можуть прийти і сказати, от я хочу взяти цю людину і ти йди, а той не хоче. Учень, він хоче йти на другий завод. Може, роблять їм якісь там додаткові умови, може, там забезпечують житлом, общежиттям, створюють якісь битові умови кращі, щоб людина могла піти саме на цей завод від вас.
Ну, ви знаєте, ні, житлом не забезпечують. Я про соціальний пакет ми не говоримо взагалі.
Не говоримо зовсім, да?
Ні, але те, що я вам просто можу привести приклад. В цьому році у нас студенти пішли на передипломну практику на підприємство. І е, дуже багато сказали, що ми, е, ми підемо. Спочатку боялися якось відповідальності, але потім сказали, ми підемо працювати, ми будемо, нам подобається. От. І чим їх зацікавило? Ну, умови праці, звичайно, умови праці.
Або...
Е, мабуть, вони відчули заробітну плату. От. Хай би там, яку вони не получали, хай вони як учні получали, але вони для себе приймають рішення. Це для них важливо.
Представтесь, будь ласка.
Е, Голік Віктор Миколайович, майстер виробничого навчання учбового центру ПАТ «Гідросила».
Скажіть, будь ласка, з якою ціллю ви прийшли сьогодні в цей учбовий заклад?
Э, Ну, представители наших предприятий, Гидросила Групп или Ворти Групп, они постоянно участвуют в подобных конкурсах для того, чтобы отобрать лучших ребят. Можно посмотреть, как они чему научились, какие у них навыки. Э, Наши трудовые коллективы постоянно обновляются, поэтому нам требуются, естественно, специалисты, ну и рабочих профессий, и э, специалисты и профессионалы, поэтому вот здесь и происходит отбор. Ну, естественно, принимаем участие в таких конкурсах, оцениваем их работу.
Сьогодні директор нам розповідав, що саме ваші заводи спонсорують станки, новітні станки, які є у вас на заводі, щоб навчити цих хлопців для подальшої роботи.
Есть такая программа у нас, естественно, потому что оборудование сейчас обновляется на наших предприятиях. И, естественно, хотелось бы, чтобы ребята уже учились на современном оборудовании работать. Поэтому, э, да, закупается оборудование, которое м, передается учебным заведениям, чтобы ребята уже могли учиться и приходить э, уже на предприятие э, с какими-то знаниями уже современными и быстрее адаптировались к работе непростой, скажем так, на таких сложных станках.
Я колись теж так е, е, прийшла е, після школи працювати на червону зірку, зірку і пам'ятаю, як, які були династії робітничі. І діди працювали, і батьки працювали, і діти працювали, але, на жаль, сьогодні втрачено престиж професії робітничої. І е, ми сьогодні проводимо дуже велику роботу в цьому напрямку з молоддю, з, зі школярами. Е, влаштовуємо різноманітні заходи з роботодавцями, в тому числі і з Червоною зіркою, з Гідросілою, і з Зарянкою, і з іншими підприємствами області, для того, щоб відродити робітничу професію.
В цьому цеху проходять змагання по токарної справі?
Так, проходять змагання, ну, можна назвати змаганнями, да, конкурс. Конкурс «Кращий за професією».
Ну, він як і конкурс, він як екзамен, він підводить якісь підсумки.
Він підсумки, да, у нас переможці цього конкурсу, вони получають вищий розряд.
Угу. А якщо отримують вищий розряд, то вони будуть отримувати і більші кошти вже на підприємство, на якому вони будуть працювати.
Якщо, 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 да, ну, ну, безумовно, да, да. Так ми даємо другий розряд випускникам, а переможці конкурсу отримують третій розряд.
А четвертий розряд отримують у вас?
Четверте, ні, ми не можемо, ми не даємо четвертого розряду.
Ну, а ті, які з відзнакою закінчують ваш заклад, з червоним дипломом, так називаємо, чи вже нема червоних дипломів?
Ні, є, є червоні дипломи.
Є.
Ну, червоний диплом ми даємо молодшого спеціаліста, а це трошки, ну, молодший спеціаліст і робітнича професія – це різні рівні акредитації, тому ми не даємо, не ліцензуємо.
Чи приходять до вас сюди, в ваш заклад, представники підприємств?
Представники підприємств промислових завжди у нас на цих заходах традиційно вони приходять своїми подарунками, вони приходять подивитися на наших студентів, як завжди, знаєте, полюють, полюють за кадрами.
Але е, служба зайнятості, тільки служба зайнятості, це не може зробити, тому що це потрібно робити, мабуть, на рівні держави. А це в першу чергу треба, мабуть, проводити, я, на, на, на мій погляд, повинна пройти реформа заробітної плати, тому що не може бути такого, щоб слюсар або е, людина, там, фрезерувальник, або токар високого розряду отримував стільки, скільки е, отримує охоронник, прибиральниця. Сьогодні, до речі, так, заробітна плата така, що сьогодні на рівні мінімальної отримують і начальник відділу, і головний спеціаліст, і двірник, і садівник, і слюсар, і інші категорії працівників. Як раніше вирощували працівника високої кваліфікації, того ж токаря, того ж слюсаря, він приходив е, учеником, працював, е, вчився, отримував третій розряд, потім четвертий, потім п'ятий. Через кілька років так, і заробітна плата в нього дуже відрізнялася третього розряду і шостого розряду. Сьогодні втрачено це престиж, престиж робітничої професії, тому що низька заробітна плата. От на мій погляд.
Що ж тоді при такій низькій заробітній платі люди, які здорові люди, які професійні люди, ви ж кажете, ну, і на мою думку, що вже майже і немає у нас професійних тих же токарів, слюсарів, е, тому що не випуск-, не випускають так багато технічні училища професіоналів з четвертим розрядом, з третім розрядом, такі учать прямо на заводах. Як бути людині з інвалідністю в такій ситуації? Ви розумієте, якщо ми говоримо, що ми не можемо працевлаштувати здорову людину, тому що ну, немає по професії її, немає можливості її влаштувати, бо заводи багато стоять. Як ми можемо влаштувати інваліда, маючи таку підтримку держави, вони мають статус безробітних, але як дати роботу йому?
Ми з вами говоримо, говорили про те, що е, якщо людина шукає роботу, вона роботу знайде. Я не можу сказати, що у нас отаке безробіття, що м, процес е, пошуку роботи, він буде завжди, стільки, скільки, скільки буде існувати виробництво, скільки буде існувати людина, людина буде шукати роботу. Це тільки при соціалістичному... Е, е,
Чи в час соціалізму, коли ми будували соціалізм?
да, так, от, коли ми будували соціалізм, тоді не було безробітних. Тоді е, пішов на червону зірку, щось не сподобалось, дорогу перейшов, пішов на гідросилу. З гідросили вигнали, він пішов на червону зірку. Е, але сьогодні е, я, по-перше, хочу сказати те, що взагалі втрачена мотивація до праці.
От є частина людей, яка сьогодні хоче отримати від держави допомогу по безробіттю, допомогу там, як малоімуща сім'я, допомогу на дітей, але сама людина не хоче шукати роботу, щось таке зробити для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, для того, щоб дійсно працювати і нормально жити. Сьогодні багато чинників, які це заважають. І є така значна частина людей, яка продовжує думати про те, що держава їй щось винна. Але держава сьогодні нікому не винна. До речі, я хочу сказати, повернутися до теми працевлаштування людей з фізичними вадами. От, наприклад, у нас минуло, ну, взагалі, це для мене це питання номер один. Я вважаю, що якщо людина до нас звернулася з інвалідністю, ми повинні е, цю людину влаштувати на роботу. Ми повинні або її влаштувати на постійну роботу, але або на тимчасову, або направити її на професійне навчання із подальшим працевлаштуванням. Ця людина повинна бути влаштована на роботу. І в мене знають всі мої колеги, що це завдання неповнолітні, діти-сироти, інваліди, це працевлаштування і ем, контроль за роботою над такою категорією населення, допомога, адресна допомога кожній людині.
З метою забезпечення трудової та професійної реабілітації людей з інвалідністю, їм, як і всім безробітним, які звертаються по допомогу у працевлаштуванні, фахівцями центрів зайнятості Кіровоградщини надається повний комплекс соціальних послуг, зокрема інформаційні та консультаційні послуги, підбір підходящої роботи з обов'язковим урахуванням індивідуальних програм реабілітації, професійна орієнтація, професійне навчання та перенавчання, залучення до оплачувальних громадських робіт, а також пропонується участь у спеціалізованих та профконсультаційних семінарах, тренінгах тощо. Невід'ємною частиною зазначеної роботи є формування банку вакансій, на які можуть бути працевлаштовані інваліди, проведення ярмарків, міні-ярмарків вакансій та послуг служби зайнятості, днів інформації, днів відкритих дверей, презентацій послуг служби зайнятості. Традиційним стало й проведення щорічного обласного місячника сприяння зайнятості інвалідів, який є однією з ефективних форм інформаційної роботи, що сприяє не лише підвищенню рівня поінформованості осіб з обмеженою працездатністю, а й приверненню уваги громадськості та соціальних партнерів до вирішення проблем зайнятості інвалідів, посилення соціальної відповідальності роботодавців, подолання упередженого ставлення до використання праці інвалідів.
Допомагає мені центр зайнятості тим, що тут проводяться семінари для інвалідів, підтримка моральна і проводяться ярмарки для осіб з інвалідністю. Кем би я хотів? Технік-програміст, бухгалтер, оператор, оператор комп'ютерного набору.
Інвалідам дуже важко знайти робоче місце. Я закінчила Національний університет Державної податкової служби України. Під час пошуку роботи я звернулася до центру зайнятості, мене поставили на облік. Я приймала участь у різних семінарах, в ярмарках вакансій. Дякую центру зайнятості. Я вважаю, мені знайшли саме те робоче місце, яке мені підходить.
Слід зауважити, що робота у напряму надання соціальних послуг громадянам з інвалідністю постійно удосконалюється. Так, поетапно в області службою зайнятості впроваджується модель працевлаштування і забезпечення зайнятості інвалідів в Україні. Про ефективність цього впровадження свідчить той факт, що у Кіровоградському, Олександрійському та Знам'янському міськрайонних центрах зайнятості, де відбувається її апробація, збільшилася чисельність осіб з інвалідністю, які звернулись за сприянням у працевлаштуванні, а кількість охоплених активними програмами сприяння зайнятості зросла порівняно з відповідним періодом минулого року.
До речі, я хочу сказати, що в минулому році у нас ем, вісімсот осіб було з інвалідністю, перебувало на обліку.
Це велика кількість людей.
Це велика кількість. Половина, кожний другий, отримав роботу за нашою допомогою. Це і е, робота е, на дотації, на додаткові робочі місця. Ми створили разом з роботодавцями спеціалізовані робочі місця для цих категорій населення за рахунок фонду соціального страхування на випадок безробіття. І ці люди працюють, і роботодавець отримує за них дотацію. І людині хорошо, і роботодавцю гарно. До речі, на заброньовані робочі місця. Хоча є закон, людина повинна влаштовуватись на роботу згідно закону. Такі, для таких людей бронюється чотири відсотки від кількості робочих місць. Але, на жаль, я можу сказати, що більшість, значна частина роботодавців не виконують цей закон, їм краще заплатити гроші і не взяти людину на роботу. А я хочу, да, а я хочу сказати, що це невірний підхід.
При цьому ж, так.
Е, ну, наприклад, в мене в колективі є теж люди, які мають інвалідність. Але ці люди гарно працюють, вони хороші, нормальні фахівці, вони знають свою роботу, вони дуже відповідально відносяться до своєї роботи. І я вважаю, що таким людям треба ж в першу чергу допомагати. І хочу сказати, що кожний другий безробітний з фізичними вадами, який був працевлаштований за допомогою служби зайнятості, це, мабуть, найкращий результат на Україні.
Ну, ми бачимо навіть прапор, який стоїть у вас за спиною, це показник найвищих.
Да, в минулому році, так, так, це найвища нагорода для колективу і для мене особисто. Те, що Кіровоградська обласна служба зайнятості стала найкращою службою зайнятості серед служб зайнятості на Україні.
Ну, і ще велика є заслуга саме вас і вашої служби зайнятості в тому, що в прошлому році представник з області, працедавець пані Саміляк отримала найвищу нагороду як найкращий працедавець для людей з особливими потребами.
Так, це кожного року підводяться такі конкурси, і дійсно так.
Тамара Сергіївна, скажіть, будь ласка, на вашому підприємстві, ми знаємо, створено два робочих місця для людей з інвалідністю. Проблема це чи не проблема? Як ви, як підприємець, який е, дуже часто ви збираєтесь на своїх заходах, ви обговорюєте якісь питання, ви е, плануєте якісь стратегії у себе в підприємницькій діяльності, які проблеми є не тільки у вас, а й у тих ваших колег саме по створенню робочих місць для інвалідів?
Що стосується відносно створення робочих місць для людей з обмеженими фізичними можливостями, найперша проблема, яка існувала і у нас, і існує у багатьох не тільки підприємців, а й великих підприємств, це саме знайти таку, таку людину з такими можливостями, яка зможе працювати на тому підприємстві в відповідних умовах, тому що не всі технологічні процеси дозволяють влаштовувати людей з обмеженими фізичними можливостями. От сама найбільша проблема, як на мій погляд, для підприємців, ну і, мабуть, і для великих підприємств, це знайти е, таку людину. Е, тому що це є проблема.
Це є проблема? Маючи такі високі показники в самому місті Кіровограді, як справи стоять навіть не в містах Знам'янка, Олександрія, а в районах. В районах, ви знаєте, де ну, майже нема заводів, де нема фабрик, як там проходить працевлаштування, і особливо і людей з обмеженими фізичними можливостями?
Е, в районах ми надаємо більше коштів на працевлаштування е, людей з фізичними вадами на дотації за рахунок фонду соціального страхування на випадок безробіття. Тобто там ми, значна більшість робочих місць створюється там.
Дотовано. Таке запитання може і нашим телеглядачам, а їм буде інтересно саме, якщо людина от в районі хоче мати свою справу, йому треба відкрити підприємницьку діяльність, йому треба, що йому треба зробити для того, щоб можна було отримати у вас такі кошти, щоб стати, створити собі робоче місце?
Звернутися, звернутися в центр зайнятості за, зараз навіть і за місцем проживання не треба. Зараз ми працюємо в онлайн режимі, і людина, люба особа, яка шукає роботу, вона приходить в будь-який центр зайнятості України Реєструється як шукаючи роботу, отримує статус безробітного і може брати одноразову допомогу, скласти план, самост... план ем, бізнес-план, пройти навчання, скласти бізнес-план, надати його на розсуд комісії, яка працює при центрі зайнятості, і потім отримати одноразову допомогу по безробіттю на відкриття власної справи.
Бізнес-план. А ви можете сказати, яка сума, хоч приблизно, яку, на яку суму можуть розраховувати? Чи це відповідно бізнес-плану людина може отримати кошти?
Сума відповідна до заробітної плати за останнім місцем роботи.
Тобто, якщо я е, навчався, от так мені, будемо казати, повезло, я, е, маючи інвалідність, я навчався в університеті Україна. Е, у мене не було заробітної плати, але в мене є бажання. Я бачив, як мій сусід торгує на ринку, і я хочу мати такий самий заробіток.
Ви, ви отримаєте дуже, ви отримаєте дуже мало, тому що е, при такій ситуації допомога по безробіттю трошки більше, ніж п'ятсот гривень, там п'ятсот сорок три гривні, і е, множимо на шість місяців, отримаємо три тисячі.
Як ви будете... Три тисячі. Що за три тисячі можна почати? Ви розумієте, це або викинуті будуть державні кошти, тому що почавши з трьох тисяч, навряд чи можна щось розкрутити, якусь, хоч невеличке торгове місце на ринку.
Ну, не обов'язково ж торгове місце.
А що можна зробити?
Хтось, хтось відкриває, хтось складає бізнес-план, купляє на три тисячі курчат, наприклад.
Угу. О, це вже наші телеглядачі вже мають один із напрямків.
Купляє курчат, купляє корм. За три місяці вирощує курчат. Наприклад, так. Потім їх здає чи продає і отримує прибуток. Потім ще купляє.
Кошти він повинен повертати чи не повинен?
Нічого він... Це допомога, це допомога по безробіттю, яка надається одноразово.
Він тільки звітує по ним, так?
Тобто вся допомога по безробіттю рахується і зразу видається. Але якщо людина працювала і має двадцять шість календарних тижнів в календарному році, двадцять шість тижнів роботи, то вона отримує допомогу по безробіттю згідно своєї середньої заробітної плати. Але не вище, ніж середня по області.
Це незалежно від того, де працювала людина, чи була вчителем, чи була слюсарем.
Це незалежно від того, незалежно від, незалежно від того, якщо вона пройшла всі от ці ступеньки, що вона дала згоду на відкриття власної справи, вона пройшла навчання, вона пройшла, склала бізнес-план, вона отримала Рішення комісії позитивне, вона отримує гроші і відкриває власну справу.
Ваші побажання нашим телеглядачам.
Я всім бажаю, щоб в кожного, хто бажає працювати, була робота. Інтересна робота, щоб вона влаштовувала людину. Якщо хтось не має роботи, він сміло може звертатися до Кіровоградської обласної центру зайнятості і за місцем проживання, і в будь-який центр зайнятості області. Ми будемо шукати роботу разом.